Слава Україні, пані та панове, з вами знову Вільний воєнкор. Як ви знаєте, набір до підрозділу «Азов» розпочато. Дещо раніше мої побратими розповідали вже, як, що відбувається, а сьогодні я познайомлю вас з деталями усієї внутрішньої цієї кухні. Отже, поїхали. Чому ви вирішили долучитися от саме до Азову?
Бойовий підрозділ. Знаю Азов, давно знаю, ще коли проходив службу там АТО, О С. Дуже подобається якби їхнє це військове братерство, військова дисципліна.
Яка мотивація у вас головна прийти сюди?
Україну захищати, звісно.
Та? А до цього брали участь десь, пов'язані були з військовою справою?
Е, ні, ні, взагалі ні. Перший раз.
А от чому вибрали саме Азов?
Ну, він виконує ті завдання, які би ми хотіли виконувати.
Ми так думаємо, що наші знання були б більш корисні в полку Азов.
Що очікуєте від служби в Азові? А яка ось головна у вас мотивація?
Робити свою роботу там, де треба, там, де, там, де потрібніше найбільше.
Дивіться, наш підрозділ постійно зростає, тобто починали ми в кінці лютого як батальйон територіальної оборони Азовський, Київський, от, відповідно, потім ми зростали, зростали, і на даний момент у нас чергова фаза зростання, нам потрібні люди, розширення структури, от, і тому ми набираємо добровольців.
Кого саме ми шукаємо, хто нам саме потрібен і кому ми віддаємо перевагу?
Нам потрібні піхотинці, нам потрібні протитанкісти, нам потрібні ракетчики, а, безумовно, нам потрібні, це за замовченням, це медики, це зв'язківці. Цих людей ми чекаємо. Всі військові спеціальності, безумовно, хлопці хай пишуть нам і дівчата.
Що стосується переводів, багато діючих військовослужбовців хочуть перевестись до нас.
Ну да, дуже багато. Ну, от вчора, наприклад, п'ятдесят. Я думаю, у кожного мотивація своя, але зрозуміло, що слово «Азов», воно вже має само по собі притягательність, і люди розуміють, що якщо вони туди потраплять, вони сто відсотків проведуть свій час цікаво, з користю і буде що розповісти дітям.
Процедури проходять, а ми рвемося без черги. Може, пані лікарка нам розповість щось цікаве. Ну, треба трошки почекати. Чи багато взагалі зараз приходить ось на медогляд?
Так, сьогодні у нас дуже багато молодих людей особливо, але не дивлячись на це, є багато людей і старшого віку, років сорока, і п'ятдесяти років. Всіх дивує, звичайно, таке бажання, такий порив брати участь і добровільно йти, ну, в військові дії. Є деякі особи, в яких були виявлено хронічні захворювання, які, звичайно, признались в цьому. І, ну, якщо це захворювання стадії ремісії, звичайно, то воно не є протипоказом до військової служби. Більшості молодих людей вони проходили вже попереднє лікування, вони пред'являли виписки з лікувальних закладів. В основному, якщо було щось гостре і, скажімо так, критичне, то ми повертали. Ну, таких мало.
Ага.
Більшість, скажімо так, мотивовано розуміє, що потрібно бути здоровим.
Ще раз порадимо всім приходити. У нас фахові лікарі зроблять огляд, і якщо у вас немає серйозних захворювань, будете нести службу у найкращому підрозділі Азов.
Давай, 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 работай! Активно, вас все ждали!
Як відчуття, хлопці?
Нормально. Раз, два, раз, два, один, один, два, два, один, один, один! Давай, давай, давай! Работай! Выше, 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 давай, активно!
Які люди потрібні нам?
В первую очередь патриоты. Люди, которые хотят защищать те ценности, которые у нас есть, защищать национальную идею, защищать страну, семью, друзей, имеют за это мужество. Вот такие люди нам нужны. Просто патриоты.
Ось ви як були інструктором в тому легендарному підрозділі «Азов». Як, власне, там відбувався відбір і як проходило К М Б?
Когда мы изначально начинали, мы не скопировали, допустим, каких-то либо других стран, те, те же, те же натовские стандарты. Само собой, были натовские стандарты, но мы э, также брали наши реалии, э, наши требования, те планки, которые должны были, допустим, были приемлемы. Есть минимум требований, были максимальные требования. Э, к примеру, у нас подготовка личного состава, когда человек заходит в рекрут, это по факту гражданское лицо. Его надо обучить. Для этого у нас проходит э, базовый курс э, боевой подготовки солдата, тот же ка эм бэ, раньше называли. Идет индивидуальная подготовка. Это длилось где-то девять недель. После девяти недель боевой подготовки им давали уже специальную подготовку по специальности, по направлению. Также была индивидуальная подготовка, коллективная подготовка, и потом по специальностям инструктора отбирали людей, кто по каким направлениям, и готовили специалистов.
Чим найчастіше мотивуються люди, які хочуть потрапити в, саме в Азов?
Ну, мотивация у всех э, разная, но еще раз подчеркиваю, что это люди-патриоты, которые идут с той идеей, что защитить свою страну.
А мотивирует их э, многие. Во-первых, носить шеврон Азова. Это было и престижно, и для нас это большая гордость, честь быть частью этой семьи. Да, был и сложный курс, и не всем удавалось. Отбор проходил почти пятьдесят процентов личного состава, который проходил, выбивал из курса. Но то, что оставалось, оставалось лучше.
Ось е, зараз ви будете керувати нашим учбовим центром, підготовкою нових бійців. Е, що вже вдалося побачити, які люди є, які люди приходять?
Ну, люди приходят э, разные, абсолютно разного возраста, разных профессий, разных навыков. Само собой, надо их подготовить, и молодые, и в возрасте уже. Все равно их надо подвести под одни стандарты. Те mm-hmm. стандарты, которые у нас есть, и те стандарты, которые показали, что они эффективные. Вот Азов это, этому пример. Он доказал своей боевой готовностью, слаженностью и мотивацией, что он себя представляет. Возраст, само собой, может в какой-то сфере играть. Также и молодые тоже не всегда могут, допустим, потянуть на уровне, допустим, где, где старшие по возрасту могли делать что-то. Но курс сделан для того, чтобы не выгнать просто, а дать возможность каждому солдату или каждому рекруту, кто приходит, его обучить, довести до... Наша задача сохранить как можно больше, дать максимальное знание, а не просто выгонять. Там фильтрация не для этого. Фильтрация, само собой, есть по физической подготовке, психологической подготовке, проверка, так скажем, такого бэкграунда. И после всех этих проверок и так далее люди заходят на контракт, на базовый курс подготовки.
Ось приблизно в такому ключі відбувається перший етап відбору в Азов. Тож не зволікайте, адже пропозиція обмежена. Заходьте на сайт, заповнюйте анкету і go в Азов!